Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт тушонок в автоклаві з домашніх бройлерів. Погляньте, як апетитно вони виглядають. І на смак, я думаю, теж будуть суперові. Тушку бройлера розділяю на шматочки та відділяю м'ясо від кісток. Усе м'ясо зважую та викладаю у глибоку миску. Далі м'ясо потрібно посолити. Я беру від 8 до 10 грам солі на 1 кг м'яса. Після чого все ретельно перемішую. Консервувати буду у півлітрових банках. На дно банки кладу одну горошину духмяного перцю, 3-4 горошини чорного перцю та один лавровий листок. Якщо листок великий, ламаю його навпіл. І плотно наповнюю банки м'ясом. Також зараз для вас, ну і звичайно мені теж цікаво, зважу і подивимося, скільки ж важить одна півлітрова баночка тушонки. Так, пуста банка важить 233 грами. Старовую вагу і ставлю 0. Забираю пусту банку і ставлю повну. Ітого маємо 490 грам. Ще одна баночка заважила 435 грам. Ну і ще одну поставимо, як ми бачимо, 475 грами. Ось так виглядають наповнені банки м'ясом. До верха банки не наповнюю, залишаю трошки місця для повітряної камери. Далі накриваю кришкою та закручую ключем. Дивіться добре, щоб кришки були з цупкого матеріалу, які підходять до автоклава. Бо якщо ні, то після закінчення стерилізації вони можуть бути деформовані, покручені чи піддуті догори, чи взагалі зірвати кришку. Тому варто на це звернути увагу. Я протягом трьох автоклавувань використовував кришки від різних виробників, тому маю з чим порівняти. Автоклав завжди встановлюю на табуретку чи якесь підвищення, тому що після закінчення стерилізації з нього буде легше зіляти воду. На дно автоклава перед кожною стерилізацією потрібно кидати 1 столову ложку лимонної кислоти. Це є дуже хороший варіант, щоб зберегти тен від накипу, який буде утворюватись від жорсткої води.
Тому, якщо хочете продовжити хороше нагрівання автоклава, додавайте лимонну кислоту. Далі встановлюю ось такі дві підставки під банки, які також виконані з нержавіючої сталі, як і автоклав. Після чого встановлюю усі банки в автоклав. В даний автоклав має влазити згідно інструкції 24 півлітрових банок, тобто 3 ряди по 8 банок. А мені, чисто випадково я це замітив, вдалося вкласти 9 банок в перший ряд і 9 банок в другий ряд, а в третій 8 банок. Тому сьогодні цей автоклав у мене помістилось 26 півлітрових банок. Подивимось, що з того вийде. Далі заливаю в автоклав воду кімнатної температури. Заливайте воду так, щоб вона покрила банки на 2 см і не більше. Наголошую, не більше 2 см. Тому що, якщо ви налєте повний бак води і гільза термометра буде у воді, то це призведе до аварійної ситуації. Вода при нагріванні розширюється та створює надлишок тиску, після чого спрацює аварійний клапан і ви втратите усю консервацію. Тому віднесіться до цього етапу відповідально. Далі встановлюю кришку та закручую її болтами. Болти потрібно прижимати за допомогою ключа хрест-навхрест, тобто по черзі з протилежних сторін. Це робиться для того, щоб не було перекосів в момент затягування. Далі відкриваю шаровий кран, відкручую ковпачок на ніпелі та компресором накачую одну атмосферу. Одну, не більше і не менше. Можна накачати і насосом. Після чого закручую ковпачок і перекриваю кран. З гнізда дістаю біметалічний термометр і вставляю температурний датчик від блоку керування. Вилку шнура від автоклава вставляю в блок керування. Це теж важливо, нічого не переплутайте. А терморегулятор в розетку. За допомогою цих двох крутілок потрібно виставити час та температуру стерилізації. Я виставляю 35 хвилин та температуру 110 градусів Цельсія. І все, загорається індикатор червоного кольору, нагрів. Автоклав почав набирати задану температуру.
У мене сьогодні він набрав задану температуру 110 градусів Цельсія протягом 1 години 50 хвилин. Під час стерилізації слідкуйте за тиском, щоб він тримався десь 4-5 атмосфер, але в жодному разі, щоб не піднімався вище 5 атмосфер. Якщо ви побачили, що є більше 5 атмосфер, то негайно завершуйте нагрів автоклаву та роботу з ним. Як тільки автоклав набрав задану температуру, а у мене це 110 градусів Цельсія, вмикається індикатор зеленого кольору таймер. Після чого на табло почергово починаються змінюватись цифри, час стерилізації в зворотньому відліку у хвилинах та температура. Все, час вийшов. На табло засвітився напис OFF, що свідчить про закінчення стерилізації. Від'єдную терморегулятор з розетки, а також температурний датчик, а в гніздо вставляю біметалічний термометр. І чекаю до тих пір, поки температура в автоклаві не опуститься до 30 градусів Цельсія. На наступний день температура опустилась до 30 градусів Цельсія, та й тиск залишився на позначці однієї атмосфери. Далі відкручую ковпачок та відкриваю кран. І за допомогою сірника повільно випускаю усе повітря з автоклава. Це можна зробити за допомогою аварійного клапана. Але я переконався, що за допомогою ніпеля і повільно це зробити краще і ефективніше. Після чого відкручую усі болти і знімаю кришку. Погляньте, як виглядають банки в автоклаві після стерилізації. Радує те, що всі кришки втягнуті всередину і немає жодної піддутої кришки. І погляньте, який гарний зовнішній вигляд тушонки в банці. І щоб не льопатись у воді, дістаючи банки, я приєдную до зливного крана шланг і усю воду зливаю у відро. Після чого дістаю усі банки та витираю їх ганчіркою. Також мию автоклав, ще ось такою щіткою протираю тен та насухо витираю рушником. Таким чином готую його до наступної стерилізації. От і все, тушонки готові. Погляньте, як апетитно вони виглядають. А ще можна побачити невеличку смужечку десь на 1-2 см холодцю. Ну все, дякую вам усім за перегляд. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!